Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. І сьогодні у нас поступає в продаж Mercedes-Benz триста дев'ятнадцять дизель три літри. Ось такий красивенний, ціленький, з пробігом двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів, з системою AdBlue. Все є, нічого не вирізано. Передні електричні склопідйомнички, ручне регулювання сидіння водія, ось такий збережений стан. Автосвітло з задньою камерою, крім цього. Дуже вигідно паркуватися, всі габарити відчуваються за допомогою ось цієї камери і ось цих великих вікон. Значить, автомобіль в максимально збереженому стані за дуже хорошою ціною. Ззаді з фаркопом, звичайно ж. Ось такий кузов в автомобіля ззаді. Ну, друзі, хто шукає для себе ось такий красивий, надійний автомобіль для роботи, звертайтесь в компанію Автопарк. Кращого, чим цей, ви не знайдете, тому що він має історію обслуговування на офіційному дилері на Мерседесі за останні три роки. Зроблено все, що потрібно було, автомобіль вкладень ніяких не потребує. Тому чекаємо вас, кільцева дорога шістдесят, Солонка, на перегляд, тест-драйв та купівлю для себе даної автівки. Чекаємо вас.